За последние сутки территорию России атаковали украинские беспилотники.
Проблема-то как раз не в том, что они боятся ядерной войны, а в том, что они ее не боятся.
По сообщению Министерства обороны, только с полуночи до 7 утра средствами ПВО уничтожено 69 украинских дронов.
Это чудовищно, это чудовищно, это не просто абсурд, это чудовищный абсурд, когда таким вот образом натравливают людей на людей.
Геймифицировали войну.
Ну, это чудовищно.
Натравлюють людей на людей. Цікаво, що ж відбулося, як розчеловечились українці, через що взагалі все це відбувається. Ми про гейміфікацію війни, як кажуть росіяни, бо ми ж з вами дивимося, як вони розлітаються на полі бою, а потім ще більше донатимо. Ми поговоримо трохи далі, бо Мадяр вчергове підпалив дупи у всіх сенсах і воєнкорам, і пропагандистам, і так далі. А почати хотілося б з Москви. З Москви, в яку вчора почало прилітати зночі і аж до ранку, дрони з усіх сторін і так далі. Звичайно, кажуть, що все збили, але ми знаємо, як вони зазвичай все збивають. Рівно місяць тому, 20 серпня, був наліт українських дронів на Краснодарський край. Тоді російське Міноборони теж звітувало, що все успішно збило. Аж сьогодні ми побачили фотографії, що, виявляється, прилетіло по ангару, де стояв «Іскандер», заряджаючі машини для нього, де стояв «Панцир С-1», який типу має збивати дрони. Ну, коротше, давайте дочекаємось, і поки ми чекаємо офіційних підтверджень, що і куди там було в Москві, да, що палало, я пропоную дивитися на реакцію пропагандистів, слухати, що і про що вони починають говорити. І якщо вони всираються, то влучили дійсно туди, куди треба.
Зеленский ведь инвестирует достаточно большие деньги, часть своих наворованных, я думаю, спецфондов, часть европейских, на создание новых видов вооружений, беспилотников, которые они планируют на экспорт, конечно, отправлять. Я думаю, просто эти компании потом купят. Это и создание новых подводных дронов, которые уже могут тащить до 5 тонн боевой нагрузки. Это уже очень серьезно, с дальностью 2000 километров, так называемая «Толока». Не знаем, насколько они, конечно, эффективны и смогут ли они там массово их выпускать, как они это делают с теми же дронами «Люты», которые летят сейчас в сторону России. Но это, тем не менее, достаточно серьезная угроза.
А як так виходить, що на четвертий рік повномасштабної війни, де Росія проводить демілітаризацію України, дійшло до того, що Україна виходить на світовий ринок продажів зброї і готова продавати По-перше, власні літаючі дрони, по-друге, власні підводні дрони. До демілітаризації у нас взагалі не було таких систем. Але якщо повертатися до ударів по Москві, то вони їх сприймають в двох площинах. По-перше, вони кажуть, що ми нібито дізнаємось коридори для прольотів ракет «Фламінго», які обов'язково прилетять. А по-друге, ми таким чином виманюємо удар на себе, удар у відповідь. Ну, типу, злочинів, які Росія вже скоїла, недостатньо, потрібно постійно оновлювати і оновлювати.
Очень важно, чтобы мы сейчас долбанули в ответ, вот просто, чтобы уничтожили. Там Киев, и он с трибуны он сказал, вот, безжалостная атака русских на Киев. Ну, обычно.
Владимир Владимирович, ну, если уж быть так откровенным,
7:41. Сообщение от Сергея Семеновича Собянина. Уничтожено еще два вражеских беспилотника, летевших на Москву.
І отак протягом всього ефіру він заспокоює своїх глядачів і типу каже: вот еще два уничтожено, вот еще два уничтожено. Тобто створюється така ілюзія безпеки. Ну, але менш з тим. Мені подобається дивитися, як поступово змінюється повістка в пропагандистських програмах, ставлення до одних і тих самих подій, бо 4 роки кричати про ядерку, яку ми применим, це як ота історія про хлопчика, який кричав «Волки-волки». Росіянам вже ніхто не вірить, і тепер вони починають перевзуватися, можливо, навіть в повітрі.
Проблема-то как раз не в том, что они боятся ядерной войны, а в том, что они ее не боятся. Проблема в том, что они в нее не верят. На Западе сложилось глубокое...
Профессор, как всегда, хочет поагрессивнее.
Понимаете, у них больше, чем...
Пожестче.
У них на Западе сложилось глубокое убеждение, что они удержат войну на доядерном уровне, что она будет охватывать ограниченные территории, например, Прибалтика, Калининград, Польша, Украина, Белоруссия. Но при этом ядерное оружие ни одна из сторон применять не будет. Вот это глубокое убеждение. Нам это может нравиться, мы можем с этим не нравиться, спорить, но они мыслят так.
Зверніть увагу, що тримає в руках представник Естонії. Ми потім ще повернемось, бо вони будуть кричати, що лише одні літаки. Але вчора в Радбезі ООН заслуховували доповіді як Естонії, так і Польщі з приводу того, що відбувається в небі над НАТО. І глава польської дипломатії Сікорський вчора заявив, що якщо ще раз щось там впаде на територію НАТО, чи то уламки, чи то щось там залетить, то наступного разу росіяни не біжіть, типу, в ООН, нити там і так далі. Ну, тобто, вперше пригрозили у відкриту Москві.
вопрос, а что такое могут нам поляки сделать, чтобы в ООН пришли жаловаться мы, а не они? Скорее всего, будет в обратном отношении. Что они могут сделать, если будут залетать туда
Да нет, ну Сикорский-то куда? Ну эта-то скотина куда лезет? Ой.
Который еще умудрился формулировку типа «святые украинские воины». Человек говорит о упашниках, которые наследники и которые идеологические преемники виновных в гибели тысяч поляков. Но задницу пусть им еще идет целует.
Але як майстерно Соловйов з'їхав з персони Сікорського, бо глава польської дипломатії, він досить непростий чувак. Після топового навчання в європейських університетах він поїхав як журналіст в Афганістан і на якийсь час вирішив там трошки залишитись, чисто мінімально повоювати за Афганістан проти радянських військ. А в цей час Соловйов воював проти пляшки червоного сухого у своїй московській квартирі, а пізніше, коли вже став топовим пропагандистом, то купив собі віллу на озері не Байкал, а Комо, яку потім санкціями в нього і забрали. Але приколдеси приколдесами, але Росія продовжує кошмарити Європу, а ми знову тут сидимо в Україні і кажемо: ми ж казали.
Дронофобия, наверное, официально теперь уже захватила Европу. Таинственные БПЛА якобы российского происхождения на этот раз появились в небе Дании и Норвегии. При этом сами дроны в глаза никто не видел, достоверно были замечены только некие неопознанные объекты, и то на радар. Но у страха глаза велики.
Данія, Норвегія – це країни, які знаходяться в топі по підтримці України. Не знаю, там починаючи від F-16, які вони нам надають, і навчають наших пілотів, і не тільки пілотів, віддають нам артилерію, танки і так далі, і купу грошей вливають як в наш просто бюджет України, так і на нашу оборонку дають. От їх і кошмарять. І те саме реально з балтійськими країнами.
Но любопытно, что в качестве доказательства того, что российские МиГи оказались в эстонском воздушном пространстве, представитель Эстонии продемонстрировал просто вырванную из контекста фотографию, распечатанную на принтере, взятую в интернете, тряс этой фотографию с высокой трибуны ООН. Что конкретно доказывает этот снимок, вообще никому не известно. Это не тот самый самолет, который якобы вторгся в
Тобто ви ж перед цим бачили, що він не тільки цей літак показував, і ну вона просто глядач же ж тупорилий, він вже ж забув, що там он було перед цим, в предыдущей подводці перед рекламою чи після реклами. А тут уже можна, да можна навалювати, показував картинки.
воздушное пространство. Это просто вот самолет где-то в синем, как видно, небе.
Тобто, коли російський представник Небензя показує скріншоти з «Миротворця», то це нормально. Або приносить в зал макет противопіхотної міни, ну, щоб що. Або фотки з якоїсь статті про авіаудар по пологовому в Маріуполі зі словами: та це не ми взагалі, подивіться, от в статті написано.
А тут показали, як виглядає літак МіГ, то все одразу бомбануло. Ще росіянам не дуже подобається, що Україна не падає на коліна і кричить «все пропало», коли нам кажуть, що якихось там грошей не будуть там надсилати або зменшиться допомога. Риторика змінюється, і ми публічно вже кажемо, що є певні принципові речі для України, і ми не будемо від них відходити, і не будемо торгувати своїми територіями. Це з приводу того, що Росія хоче, аби Україна вийшла з Донбасу, навіть не визнавала його, а просто вийшла. І Сполучені Штати, можливо, десь нас до цього підштовхують. Україна каже, ну, ми не будемо віддавати, виводити свої війська з тих територій, які Росія взагалі не контролює. Тобто це не може бути предметом торгу. Так? Сполучені Штати нам кажуть, ну тоді ми будемо менше вас підтримувати. Ми такі, ну будете, так будете, а що робити? І вже і Reuters виходить з відповідною статтею, що Зеленський їде в Сполучені Штати на Генасамблею не щось там просити, да, а це звичайна протокольна поїздка щорічна на Генасамблею ООН. І тому це, ну, не дуже подобається росіянам.
Надо понимать, что если мы будем говорить все-таки вопрос о деньгах, то деньги на следующий год у Зеленского уже есть. Осталось там добрать 5-6 миллиардов. Знаешь, заставят. Вопрос, конечно, в том, что будет 27-28 год. То есть, насколько долго его смогут.
Он уже так далеко смотрит?
Ну, в любом случае ему надо смотреть, потому что он понимает, что не годом единым он живет. Соответственно, в этом случае просить больше денег, в этом случае я совершенно согласен с Александром, будет со всех остальных. То есть его обращение с трибуны будет пламенным, как у борца, так сказать, со всемирным злом, точнее, с Россией. И, соответственно, по контекст, кто приходите к нам и дайте нам еще. То, что опора на собственные силы, но, опять же, в этом случае для меня тоже вопрос, а что значит опора на собственные силы? Если как Украина начнет опираться на собственные силы, она не сможет продержаться и полгода. Потому что единственное, что Украина исправно поставляет из собственных сил, это пушечное мясо на фронт.
Раніше казали Київ за 3 дні, а тепер Україна продержиться полгода, якщо у відсотковому співвідношенні можливостей України, да? Як демілітаризація просто повпливала 3 дні і вже півроку. Але от вони кажуть, пушечне м'ясо. Так ви ж казали, що мобілізація провалена, Україні ні звідки брати людей, і все, фронт-фронт, от обрушиться. А тут уже і пушечне м'ясо десь з'явилось. Де? Всі ж втекли вже в Польщу. А може навпаки, Україна почала виробляти і зробила ставку на дрони, аби відправляти, перш за все, на фронт не піхоту, а саме наземні і летючі дрони, які роблять росіянам.
Давайте нарешті послухаємо про нововведення Мадяра і як цьому тішаться пропагандисти на каналах.
Но я хотел бы еще подчеркнуть тот тезис, который сказала Олеся по поводу вот этой некой таблицы по начислению баллов за убийство наших солдат. На самом деле вот эта таблица, смотрите, как она чудовищно выглядит. За убийство конкретного солдата или офицера начисляется 25 баллов. Если ранили его, 12 баллов. Если это по дроноводам, именно по дроноводам, конкретно солдатам-дроноводам. Если просто убили солдата, то 12 баллов простого солдата-пехотинца. Если ранили, 8 баллов. За уничтожение танка 8 баллов. За его подбитие 6 баллов. А если поражены артиллерия, ПВО или РСЗО, то начисляется от 4 до 10 баллов. То есть, представляете, вот насколько чудовищная вот эта вот игра разворачивается с украинской стороны. Это
Їх бомбить, що окрім того, що є очки за ураження, зараз я вам покажу, є спеціальне табло, де ви можете в режимі реального часу дивитися, як сили безпілотних систем мінусують як особовий склад, так і техніку противника. Просто от подивіться, тут і особовий склад, точки вильоту дронів, антени. Це от вересень, бачите, ви можете відкрити попередню добу. От, можете серпень, липень. Ну, коротше, <laughs> ставите, дивитесь, можна десь там на фоні дома. Не знаєте, що вімкнути, просто сидіть і дивіться, як мінусують росіянчики, от особовий склад, цифра пам-пам. Я лінк лишу під відео, ви можете самі заходити дивитися. До речі, там же в описі під відео є лінк на телеграм-канал Петрушевський. Теж запрошую вас підписатися. Ну, якщо ви вже будете в описі під відео, то там вище є і лайк, і підписка, і коментар. Ну, зробіть уже, да? А поки давайте дослухаємо про гейміфікацію війни.
Стороны. Это я просто хотел это.
Игорь, ну вы тогда расскажите, ну, мы с вами знаем историю, но расскажите, на что они будут тратить эти баллы.
Они эти баллы будут тратить на то, чтобы тем подразделениям, которые наносят самый эффективный урон, им еще давали дополнительное оборудование и деньги.
То есть они на эти баллы покупают оружие, по сути, такая
Оружие фактически, да, они на эти баллы фактически.
геймификация войны. А потом переходят на новый уровень, встречаются с боссом и все заново. Это чтобы наши зрители понимали, насколько там все дошло до абсурда. Они геймифицировали войну.
Это чудовищно, это чудовищно, это не просто абсурд, это чудовищный абсурд, когда таким вот образом натравливают людей на людей. Ну, это чудовищно. Ну, а если мы.
И давайте еще поясним, почему дроноводов именно, потому что там есть объективное подтверждение в виде камеры, потому что так бы солдат поощряли, просто подтверждать не могут.
Да.
Можна було б сказати, росіянчики, ну якщо ви так хвилюєтесь, робіть як завжди, накрийтесь ковдрою, знімайте там собі або одне одному напругу, але і мастурбувати росіянам теж заборонили.
Ни в коем случае. Нельзя заниматься рукоблудием ни для здоровья, ни для чего. Возможно, какие-то есть ситуации, когда, ну, надо сделать какие-то анализы или еще что-то там. Но это обговаривается с духовником отдельно, это случай отдельно. Не так, что просто я занимаюсь рукоблудием, там, когда мне захочется или когда нужно, потому что для здоровья. Нет, ну вот надо сдать анализы или судебно-медицинская экспертиза, например, человеку угрожает по какому-то обвинению, там, об изнасиловании срок, тюрьма, и для того, чтобы опровергнуть это обвинение, нужно сдать анализ вот мужского семени.
Я навіть не знаю, що сказати. Тобто, зґвалтування та то таке, а от аби не дрочка. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Такі у нас сьогодні випуски, таке закінчення. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо хочете, щоб відео на каналі виходили частіше, під відео є кнопка «Спонсорувати». Буду дуже вдячний, якщо ви нас підтримаєте не лише лайками, підписками і дзвіночками, що дуже важливо, а також коментарями, а ще й гривнею. Там є пакети на 50 гривень на місяць, є на 150 гривень на місяць. Ну, можливо, у когось є більша можливість. Будь-якій сумі ми будемо дуже раді. Дякую, побачимось. Всім па-па.